Lada. Протокол "Омега". Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Глава 5. Я брела невідомо куди й уткнулася в Галя. Тобто він мене спіймав спочатку під лікоть. Потім ми якось опинилися сидячими на холодній сходинці трапу, його рука на моєму плечі. Вона не хоче йти. Каже, це її вибір, поскаржилась я. Доведеться прийняти, сказав він. У кожного свій. Ходімо до непотоплюваного далеченько. Навіщо? Я здійняла голову. Робити свій вибір. Він потряс мене за плече. Давай, Нея, сам собою він не злетить. І ми пішли, торкаючись іноді одна одного ліктями, до темно-сірої туші, сподіваючися кожен на те, у що віримо, бо не могли не піти та не запитати, чи даси нам милосердя. Непотоплюваний прихильно впустив нас через шлюзи до центру управління. Я сіла в пілотське крісло, Галь поруч у друге. Мої пальці бігали клавішами. Якоїсь миті непотоплюваний відповів у прямому контакті. У вас немає допуску до цих протоколів. А якщо так, я набрала комбінацію знаків. Протокол "Омега" активовано. Прийняти? Що відповімо? Запитала я в Галя. Омегу він приймає. Якось у запалі всіх подій у мене не було часу навіть замислитись, а тепер мені би наостанок дуже хотілося дізнатися, як так воно вийшло. Водій-далекобійник, порт приписки Закутня Тара, садить стародавню вантажівку на прямому управлінні, що доступно тільки військовим пілотам. Про дивовижну холоднокровність і майстерність під вогнем противника я нічого не кажу, я тільки захоплююся. Різне буває. Та те, що твій чіп прийнятий непотоплюваним і ти знаєш код протоколу "Омега", вже випадковостями не пояснити, глухо сказав Галь. Ось так і вийшло, сказала я, прямо дивлячись йому в очі. А код просто добре запам'ятався. Не міг не запам'ятатися. Коли Сем набирав код, пальці у нього були забруднені кров'ю, та на кожній клавіші залишився яскравий відбиток. Якщо прикрити очі, я завжди бачу його перед собою. Звідки ти знаєш про нього, Неє? Пробувала скористатися раз.
Знак милосердя не в ціні. Остання літера. У нас із тобою теж остання літера залишилася. Може, цього разу вийде, га? Зелений напис «Прийняти» світився на екрані. І Галь ткнув у клавішу введення. Непотоплюваний відповів «Прийнято» та висвітив на головному екрані схему обладнання. Всі вогневі порти були заблоковані, як я і припускала. Системи регенерації працювали, захист пошарпаний. 70% цілком вистачало. Найбільш страшним був індикатор прогріву двигунів. Ні, вони працювали, причому всі чотири, та приблизний час готовності становив 5 годин 17 хвилин. Могло бути і гірше, філософськи простягнув Галь. 5 із гаком годин зовсім непогано. Ти нарахувала нам більше, Неє. Всім є чим зайнятися, щоб вбити час в очікуванні. Цікаво, що там Ірвінг? І прямо як відповідь на його запитання на зв'язок вийшов Аль-Варах. Вони висунулися до Арвараху-2, колона вражаюча, дві установки шершнів. Пане Аль-Варахе, постарайтеся підійняти людей та вивести без паніки до крейсеру «Непотоплюваний». Поясніть, що за кілька годин він буде готовий до евакуації, а ми вас прикриємо. Зрозумів вас, Кап-3, впораємося. Галь набрав Ірвінга. Гості в дорозі. Добре, нам треба ще трохи часу приготуватися. Зустрінемо за першим розрядом, сказав субполковник. Ми готуємося до евакуації на крейсері. Не затримуйтесь, на вас чекаємо. Не затримаємося, пообіцяв Ірвінг. Приймай пасажирів, капітане Дафе. Кап підвівся із другого пілотського крісла. 5-6 годин у тебе точно буде. Дивитися на індикатори прогріву двигуна – марне заняття, що навіває тугу. Я, як могла, спілкувалася з непотоплюваним. У нього був поганий характер. Однак, переглядаючи всі схеми, я намагалась оптимізувати подачу енергії від старезного реактору. Тільки це мене і рятувало. Бо останнє повідомлення від Ірвінга, коли за 10 миль від нас розквітнув кудлато-чорний дим, було. «Ось не треба вважати мене таким старим, хлопці», – відповів він єхидно на наші запитання про допомогу. «Старий кінь борозни не псує». А потім зв'язок із ним зник зовсім.
Алварах привів людей. Я вийшла до загального відсіку. Я була приголомшлена, як вони слухалися неголосних команд начальника космопорту. Точно так само, як у залі очікування, за кілька хвилин створилися порядок і тиша. Тільки погляди залишилися тими самими. Задавлений у глибині страх. Чорні провали очей. Я раптом усвідомила, що таке безодня повною мірою. Ми не підемо туди сьогодні. Не сьогодні! Я зробила крок уперед і сказала: я капітан Даф, у мене майже 30 років пілотського стажу на різних транспортних засобах, військових і цивільних. Кількість налітаних годин я давно кинула рахувати. Ми бачили, як ви сідали, капітане Дафе, посміхнулася літня жінка в темно-синій накидці, і я зрозуміла, що це і є директорка дівочого коледжу Матре Дживі. Тоді ви розумієте, що якщо я змогла посадити корову, яка брикається, то вже зможу здійняти крейсер у відмінному стані. Я брехала відчайдушно, сподіваючися, що вони не розбираються ні в пілотських чіпах, ні у стані корабля. Всі системи працюють чудово, треба лише трохи часу, години дві, може трохи більше, прогріти двигуни. Це штатна процедура для корабля такого важкого класу. Та всередині непотоплюваного нам нічого не загрожує, у нього такий захист, що нічим не пробити. Та і не підступляться вони до нас, поки Кап-3 Ейтлін прикриває нас вогнем патрульного катера. Боятися нічого, все буде добре. Здається, вони повірили. Ворухнулися, захникали діти та хтось чхнув. А найбільш головне – погляди, не було в них більше безпросвітної темряви. Альварах вдячно стиснув мій лікоть, і ми пішли назад до рубки провідати непотоплюваний, що там визріло у його мізках. Скільки справді треба часу, щоби він злетів? Запитав Альварах, який, на відміну від біженців, у всьому розбирався чудово. І що, його захист справді непробивний для шершнів? Набагато більше, ніж я сказала, зізналась я. Броня у нього хороша, та тільки на час. А силового захисту майже немає. Я переспрямувала енергетичні потоки, щоб запустити двигуни швидше. Та капітан патрульний наш захист, і ми злетимо. Я вам вірю, капітане Неє. Ви не поспішайте, Матре Дживі розповідає казки дітям, щоби не плакали, а я дорослим. Ми знаємо багато захопливих казок. Колись і моя матінка розповідала мені, як одна мудра наложниця морочила голову халіфу багато-багато ночей. Я запам'ятав. На одну ніч мене вистачить.
Він шанобливо схилив голову. За це не турбуйтеся. Дякую. Я підвелася, він теж. Я не знала, як висловити свої почуття, і я коротко віддала честь. Не честь солдата Федерації, яким я припинила бути давно, а ту саму честь, в яку я колись свято вірила. І Алварах пішов розповідати свої мудрі казки, а я залишилася тужливо дивитися на зелені стовпчики. Комунікатор пискнув, у ворота космопорту в'їжджала одна вантажівка. Я намагалася порахувати, скільки в ній людей. Усі повернулися, немов прочитавши мої думки, сказав Галь. Ірвінг каже, що в них ще є трохи справ у складах. Потім підтягнуться до тебе. Гості вже у дверях. Зараз почнеться. Як я і припускала, вони вдарили по терміналу ще на під'їзді. Тільки він уже був порожній. Пеструха вступила до бою за 10 хвилин. Бідна моя корова, бідолашна моя матінка. Тримайтеся, що я можу ще сказати? Матінка теж дуже любила танцювати, коли була жива, і зараз запалювала так, що заздрість брала. Якщо вже йти, то так, щоби за склепінням неба не соромно було. Браво, Дельмо! Покажи цим чистим, як можуть тарки. А кляті стовпчики індикаторів завмерли та більше не повзли вгору. Мені хотілося вдарити кулаком по приладовій панелі. Невже все задарма? Я навіть не думала, що плачу, поки на клавішах не побачила мокрі плями. Так не буває, сказав натріснутий голос. Альварах сидів у другому пілотському кріслі. Одного разу учень великого мудреця Джерви Аларті намірився поставити своєму вчителеві запитання, на яке той не зможе відповісти. Він пішов на луг і зловив метелика, обережно стиснув його між своїх долонь. Метелик, чіпляючись за шкіру кіхтиками, лоскотав йому долоню. І, посміхаючися, він повернувся до вчителя. Скажіть, учителю, метелик у моїх руках живий чи мертвий? Він був готовий зімкнути міцно долоні та розчавити метелика тільки для того, щоб учитель не зміг відповісти правильно на запитання. Усе у твоїх руках, відповів Джерва. Джерва – це пекло в ісламі. Така притча дійсно існує і в індуїзмі, і, скоріш за все, і в ісламі, якщо взяти ім'я Джерва. Ну, ми ж бачимо, що Алварах спирається на... Що весь цей всесвіт спирається на нашу мітологію, на що нам ще спиратися письменникам.
Після цієї притчі я зло витерла щоки та продовжила перебирати всі схеми обладнання. Тут 2% з озонування санвузлів, тут 5% із марної в нашому випадку кріокамери, сота частина з кавомашини. Я збирала з миру по нитці, перекидаючи все на живлення двигунів. Пеструха завмерла та стріляти припинила, тільки бляклі спалахи вмираючого захисту ще блукали її корпусом. А потім черговий снаряд вже без жодного опору прошив вантажний відсік на виліт, вивертаючи обшивку потворною квіткою, а наступний влучив у підчерев'я двигуна. Корова незграбно смикнулась, як під ножем м'ясника, та загорілася. Вони пішли, казала я сама собі. Вони залишили корабель, ще коли він припинив стріляти. До катера недалеко, вони пішли вчасно, у матінки чуйка. Ми всі зараз метелики у твоїх долонях, тихо сказав Аль-Варах. І я їх не зімкну, що б там не було. Я тягнула кожну можливість зі старезного тіла непотоплюваного. Впертий, склочний дідуган, а не крейсер. Однак боги дають мені можливість довести раз розпочату справу до кінця. Той корабель, що я намагалася підійняти протоколом "Омега" на Тарі, був зовсім іншим. Ми з ним якось відразу знайшли спільну мову. Думаєте, у кораблів немає душ? Неправда! То була витончена та смертоносна жінка. Ми з нею злетіли за півгодини. А це був немічний, бурхливий дідок. Однак я вмію домовлятися з усіма. Неє, вони тут, усі троє, повідомив Галь. Добре, я видихнула ледь чутно. Двигун ще гріється, я, як могла, оптимізувалася. Не поспішай, дідусеві потрібні попередні пестощі, час є, гмикнув Галь. А ми тут поки що теж розважимось. Я хотіла вимкнути лівий оглядовий екран. Не могла. Півкільце навколо патрульного катера поступово звужувалося. Він огризався, змушуючи іноді нападників відступити, залишаючи в нічийній смузі димлячі машини. Так стадо вовків рве кульгавого бика. Бик ще сильний, може підійняти на роги того, хто підскочив занадто близько. Та численні рани кровоточать, сили йдуть.
Зелений стовпчик, що показує прогрів двигуна непотоплюваного, повзе вгору занадто повільно, набагато більш повільно, ніж витримає пошарпаний захист катера. Хто не розуміє, що таке нескінченність, нехай хоч раз подивиться на індикатор прогріву двигуна, коли за бортом яскраві спалахи рвуть димну круговерть, а у вантажному відсіку понад 200 живих людей, які сподіваються. Нескінченність текла крізь мене рудою м'якістю волосся моїх доньок і грив коней, нестерпно яскравими спалахами вибухів, терпким вересовим вітром тари, жирним чорним димом. Щось холодне ткнулось у мою безвольну марну руку, я скосила око. Лютик наполегливо штовхала мою долоню чолом і носом. Так коні напрошуються на ласку та частування. Нічого в мене не було, крім... Я завжди в кишені комбінезону тримаю 6 цукерок. Я знаю, хто першим прибіжить до шлюзу. Це маленька слабкість, талісман на удачу. Я розгорнула одну обгортку та з сумнівом затиснула цукерку в руці. Озирнулася до дверей, там стояв Ірвінг. «Можна?» – запитала я. «Можна», – усміхнувся він навіть не мені, а Лютику. Собака чемно злизнула частування з простягнутої долоні та продовжила тикатись у руку. Я погладила світлу зірочку на перенісці, потім почухала за вухами, а потім поняття не маю, як Лютик опинилася в мене на руках. А знаєте, нескінченність на двох, коли перебираєш шерстинки, не така страшна. Гале, я готова, лівий шлюз не задраєний, відступайте. Не дури, Неє, спокійно сказав Галь. У них шершні, поки вони луплять по нас, ви злетите. Якщо замовкнемо, підіб'ють непотоплюваний. Навіть без одного двигуна на орбіту не вийдеш. Чистого неба, капітане. І він вимкнув зв'язок, а я зачинила останній шлюз і почала підйом. Ми дафи. Завжди з повагою приймаємо чужий вибір. А ще іноді зі сльозами. Добре ж їх бачити нікому, крім помаранчевого сонця та Лютика. Ми вийшли на орбіту. Щоправда, якоїсь миті третій двигун почав давати збої, як клапан серця під час інфаркту. Я і так уже оптимізувалася, намагаючися запустити двигуни швидше, резервів майже не залишилось. Я обрубувала все, систему регенерації на мінімалку, тільки щоб не задихнулись. Усі допоміжні прилади до аванкових потрухів, освітлення аварійне, непотоплюваний сплив над самою атмосферою та завис на найбільш близькій можливій, щоб не зірватися орбіті. Я це зробила.
Ескадра миротворців у повній своїй красі висіла над нами. Можна не сумніватися, що висунулися вони від бази ще задовго до останнього безпорадного крику якогось безіменного патрульного з Хайвелі. Привільно розташувалися на орбіті, чекаючи, поки у верхах розберуться у своїх амбіціях, а внизу сотнями тисяч помиратимуть люди. Я розблокувала двері кабіни управління, і Ірвінг зайшов, немов стояв під нею та тільки і чекав. Ви чудовий пілот, капітане, і ви зробили неможливе. Та це ще не все. Очі у нього були запалі з тією самою темрявою безодні на дні. Добре хоч, що як у терористів, які прорвались у космос, ніхто поки що не стріляв. Поки що. Під час зльоту я у всіх відомих діапазонах, не тільки федеративних, а усього Галактичного Союзу, військових і цивільних, відправляла одне єдине повідомлення. Чи врятує це наші душі? Криво посміхнувся Ірвінг. Мовчать? Мовчать і зв'язок, і гармати. Я повідомлення поставила на автомат кожну чверть хвилини. Тут має бути і купа спостерігачів від інших представників Союзу. Добре. Я теж знаю деякі протоколи. Спробую зв'язатися. Може, почують, якщо захочуть. А ось це треба під'єднати. Він простягнув мені важкий кубик зовнішнього запам'ятовуючого пристрою. Тут звіти за останні кілька днів про ситуацію на Арварасі, вся документація щодо людей, які в нас на борту. Коли зажадають, скинемо. Алварах усе підготував. Алварах – неймовірна людина. Вам неє слід вийти до загального відсіку, глухо сказав Ірвінг. Із його інтонації я зрозуміла, що й цього разу без жертв не обійшлося. Тіло, накрите строкатою накидкою, лежало на підлозі. Біля нього на колінах бурмотіла молитви Матрі Дживі. Решта стояли біля стін у мовчанні. Я чомусь не могла запитати, хто це. Горло перехопило спазмом. Я підійшла і опустилася поруч із Матрі на коліна. Вона підійняла накидку. Алварах. Я намацала під тканиною холодну долоню та стиснула її, немов могла зігріти. Він тримав весь цей джаханам на своїх плечах, не дозволяючи нам впасти в паніку. Людина не може таке витримати. Коли почалося перенавантаження, він сказав: «Усе, йдемо, їм нас не дістати», сів біля стіни та заплющив очі, сказала Матре. Ой-ой-ой, вибачаюсь, Джаханам – це пекло в ісламі, а то було просто ім'я гуру. Може, там було теж на Джі, я все переплутала. Дуже-дуже-дуже вибачаюсь. Ну, а як назвати ще евакуаційний корабель, як не Джаханам?
Ви, якщо колись їздили евакуаційними потягами, то маєте зрозуміти. Повертаючися до героїні. На одну ніч мене вистачить, згадалося мені. На одну останню ніч. Ми не відразу зрозуміли, що сталося. Спочатку понесли до медичного відсіку, а там тільки протерміновані ліки та непрацюючий дефібрилятор. Звісно, я ж обрубала все, крім живлення старого двигуна. А якби не зробила, то, може, вони би запустили його серце. Або ми всі впали би назад на арву. Манат ваша знає. Тоді хлопці та субполковник, змінюючися по черзі, робили йому непрямий масаж серця та штучне дихання. Та, думаю, він просто спалив себе. І у ньому самому не залишилося більше сил для життя. Все нам роздав. Мені було важко дихати, та мені нічого було сказати. Не плач, попросила Матре, не треба. Він там, де хотів би бути. Він справжній воїн, бився до кінця та тепер разом із коханими. У нього всю родину вирізали чисті 7 років тому, під час чергового перевороту. Він сказав, ти всіх врятуєш, він вірив, що тебе послала Манат, явивши свою милість. Прощавай, Альварахе, сподіваюся, ти справді пішов туди, куди хотів, куди вірив. І нехай твої боги зарахують тобі 200 врятованих душ. Неє, повертайся! За тоном Ірвінга я зрозуміла, що проблема велика. Та якщо обшивка непотоплюваного ще не рветься під вогнем миротворчої ескадри, то пов'язана вона виключно зі мною. Та я була готова, ще коли водила код Омеги. Навіть матінка тоді, коли зрозуміла мій задум, не запитала, чи боюсь я, а тільки чи впевнена у виборі. А коли ми, дафи, були не впевнені. Тому в пілотське крісло я сіла абсолютно спокійно. Подивилася на знаки розрізнення співрозмовника на екрані та навіть трохи перейнялася гордістю, що не якийсь там лейтенант, а цілий кап перший Служби безпеки Федеративного флоту. Ладочка, у вас тут стоїть 3 зірочки, а цього пояснення нема, але я сама здогадалася. Скорочено, надалі ми будемо називати Службу безпеки Федеративного флоту СБПФ.
Я представилась як особа молодша за чином. Капітан вантажного борту 1442, порт приписки Тара, Ненсі Даф. Скан пілотського посвідчення додаю. На жаль, ідентифікаційних номерів корабля надати не можу. Він згорів на Арві. Скан пілотського посвідчення та дані, передані з місця вашої останньої посадки Арвараха-2, відповідають, сказав безпечник. Є одне маленьке але. Це ви підійняли крейсер непотоплюваний? І яке управління ви використовували? Так, це я, на прямому управлінні пілотського чіпа, Кап перший. Ви ж уже всю інформацію з чіпа считали та перевірили ще раз, то чого тягнете кота за яйця? Хотілося сказати мені, та від цієї людини залежало, відкриються чи не відкриються вогневі порти ескадри. Однак чіп належить сублейтенанту Мері Джонс, ідентифікаційний номер, і безпечник назвав 8 чудово знайомих мені цифр. І що цікаво, сублейтенант Джонс зникла безвісти 19 років тому, виконуючи педеративний обов'язок на Тарі. Що скажете на це? Хіба ж я сперечаюся, кому належить чіп? Тільки ось бідолаха Мері розбилась о Тару. Тіло з чіпом вижило завдяки матінковому сервізу та дафовій упертості. А ось усе, що становило особистість, віра та різні дурні переконання і принципи, розлітилося вщент від удару. А те, що зібрали потім по частинах дафи, мало ім'я Ненсі. Кап перший – це довга історія. А в мене в кораблі люди, система регенерації працює ледь на третину, багатьом потрібна медична допомога. Нехай ваш катер стикується з нами. Непотоплюваний абсолютно безпечний. За протоколом "Омега" всі його вогневі точки заблоковані. Ви це чудово знаєте. Я вийду зараз до лівого шлюзу, ви проскануєте мене на наявність зброї та вибухівки і заберете. І тоді ставитимете будь-які запитання, на які я відповім абсолютно чесно. Безпечник думав досить довго, а потім запитав Ірвінга. Ви теж покинете корабель, субполковнику? Ні, коротко відповів Ірвінг. Я розуміла, що це все, що він міг зробити, прикриваючи собою людей. І з ким він там ще встиг зв'язатись, я не знала. Та, мабуть, сподівався, що корабель із ним усередині не розстріляють. Така наївна віра. Та ми на ній пройшли по лезу. Та, можливо, ще пройдемо. Я боялась дивитися йому в очі, А він сам мене покликав, не звертаючи уваги на безпечника, який висів на екрані. До зустрічі, капітане, аби тільки не за склепінням неба, субполковнике. Він уривчасто віддав мені честь, я кивнула та пішла до шлюзу, щоби не змушувати себе чекати.